Сьогодні, шостого серпня, віряни відзначають одне з найбільших свят – Преображення Господнє за новим церковним календарем. У народі цей день називають Яблучним Спасом.
Преображення Господнє для нас було дуже важливим, тим самим, що Господь преобразився на горі Фавор, тим самим Він, Він перш за все своїх апостолів підкріпив тим, щоб як вони будуть бачити його страждання, щоб вони не втратили віру в нього. І вони, вони побачили неймовірне, як е, преобразився Христос. Бо грецькою преображення є, е, звучить метаморфіз. Це означає те, що є преображення, тобто буде но, нова форма природи. І так само Христос, як ми бачили, апостоли його бачили в сяйві, вони побачили, що це дійсно є Син Божий. Тим самим вони укріпилися у вірі.
Другий із трьох спасів, а саме Яблучний Спас, щороку християни зустрічали дев'ятнадцятого серпня. У вересні дві тисячі двадцять третього року Православна церква України ухвалила рішення про перехід на новий календар. Тепер дата свята змінилася на шосте серпня. Протоієрей розповів нам історію з грецького острову Кефалонії.
До храму на Успіння сповзаються з острова всі змії під ікону. Але вони сповзаються е, на преображення і е, перебувають там до самого Успіння. І після Успіння вони сповзають. І коли е, в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році прийняли синод Вселенської патріархії, прийняв постанову про перехід на новоюліанського календаря, то на наступний рік, в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, змії приповзли не дев'ятнадцятого серпня, а шостого серпня. І люди тоді побачили, що самі змії відчувають, і тим самим, що люди дуже на тому острові дуже легко сприйняли календар.
Прихожанка храму Мирослава одразу прийняла перехід на новоюліанський календар. Говорить, до цього віднеслась позитивно.
Так як ми українці, так як ми е, віримо е, в Бога і е, дуже розуміємо, що потрібно єднатися, а це означає е, в єднанні сила народу. І е, якщо ми єднаємося із Вселенською церквою перший раз шостого числа, нехай нас, нас Бог благословить, і родина наша буде звикати, і будемо святкувати всі разом із всією церквою, Вселенською, в тому числі українці.
На яблучний спас традиційно освячують кошики з дарами осені. У ці кошики кладуть яблука, як символ свята, а також інші фрукти – овочі, мед, хліб та квіти. Ці дари освячуються в церкві, а потім розподіляються між членами сім'ї.
Як апостол Павло пише, каже, за все дякуйте Богові. І саме в серпень місяць, коли йде розквіт самих фруктів, дається гарний урожай фруктів, ми приносимо фрукти і ми дякуємо і Господу за те, що Він дав нам врожай. Але чого яблука? Бо е, наша місцевість саме більше ми маємо е, врожай яблук. В Греції освячують тільки виноград, бо в них там саме більше зараз йде перші сорти винограду, і вони дякують Богові, приносячи в храм і освячуючи за всі благи, які Господь дає їм.
Святкування яблучного спаса є неперехідним святом і відтепер відзначатиметься щорічно шостого серпня.
Вітаю святом, Божого благословення, ласки Божої, всім доброго здоров'я. Вітаю святом.
Благословляє Господь вас.
Олеся Мороз, телеканал ITV Media Group.